Два пристрілювальних, а третій точно в ціль. На полігоні «Дівички» українські артилеристи вчились ефективно знищувати ворожі опорні пункти. Як відстрілялися, бачив Олександр Загородний.
Це не просто навчання із бойовими стрільбами, це фактично змагання між кращими артилеристами сухопутних військ України. Поки що хлопці б'ють гарно. Вони кажуть, саме так потрібно ворогу пояснювати про незалежність України. Спокійно, методично, роблячи поправку на вітер та зношеність ствола. Вітер сьогодні якраз для націлювачів неприємний, не надто сильний, чотири метри за секунду, але з поривами потрібно робити поправки. Та й стволи після АТО в гармат уже зношені. Це теж слід враховувати.
Сьогодні ще краще, ніж вчора. Вчора був дуже сильний вітер, дуже сильні були поправки насчет стрільби.
Праворуч розташувалася батарея зі Львівщини. Ці вояки посіли почесне друге місце на змаганнях. Ліворуч найкращі артилеристи, снайпери сухопутних військ, запоріжці. Змагання змаганням, але завдання сьогодні у них одне і дуже складне – знищити взводний опорний пункт противника.
Дальність цілі топографічна, вісім двісті чотирнадцять, правіше нуль п'ятдесят.
Спочатку летять два пристрілочних, націлювачі коригують, після чого вже йде залп. Хлопці втомлені та брудні, вони вже другу добу на полігоні, але тримаються, намагаються жартувати. Кажуть, на фронті було важче. Ну як ви потомилися вже трохи? За, за дві доби?
Не, нормально.
Нормально? Натягалися вже?
Привикаєш.
Це снаряд до ста п'ятдесяти п'яти міліметрової гармати під сімдесят кілограмів вагою, заряджальним піонів і ще цікавіше – снаряд масою за сотню кіло. Його несуть у чотирьох, а заряджати помагає механічна рука. На другому кінці полігона за розривами снарядів уважно стежить командування. Знищити умовну ціль для українських артилеристів не проблема. Тут міскують, як це зробити якнайшвидше і з мінімальною кількістю набоїв.
Расчеты работают, на мой взгляд, быстро и надежно.
Артилеристи додому із полігону ще не збираються. Наприкінці місяця змагатимуться на звання найкращої батареї всіх Збройних сил України. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Т С Н, один плюс один.